Якщо ваша дитина навчається в п'ятому класі загальноосвітньої школи або вже старша, і паралельно ви вивчаєте англійську у STUDICOM, то у вас, батьків, є доступ до великої кількості інформації про рівень англійської вашої дитини. Рівень, який можна поміряти до балів, які наша система, платформа виставляє щоразу, коли дитина розміщує домашнє завдання, проходить фінальний або проміжний тест. Ми багато уваги приділяємо м'яким речам, атмосфері, клімату, і водночас ми дуже заморочені на вимірюванні результатів, тому що це важлива характеристика інформаційна того, куди рухається наш процес. Це те, що ми бачимо в сухому залишку, те, що показує нам динаміку в розрізі року або 2 років, оскільки ми не хочемо ані топтатися на місці, ані проскакувати якісь теми і потім мати результат нестабільний. Тому запрошуємо батьків поцікавитися, як отримати доступ до цієї інформації і слідкувати за нею разом з нами. Якщо ж ні, немає такої можливості або бажання, то ви отримаєте зворотній зв'язок від наших кураторів.